Бог закликає всі народи, і Він відкриває своє ім'я як Небесний Батько для всіх народів. І до приходу Ісуса Христа євреї були обрані, обраним народом Божим. Але Ісус Христос, Він прийшов і Він посилає апостолів у всі народи. І Бог закликає всі народи, і Бог відкриває своє ім'я як Небесний Батько для всіх народів. І будь-який народ, будь-яка нація, яка приймає Ісуса Христа, а Він є образ Божий, приходить до Бога, приймає Слово Боже, вони так само стають уже народом Божим. І таким чином ті закони, які дві тисячі років працювали над єврейським народом, так само з приходом Ісуса Христа ті ж закони працюють тепер над усіма народами світу. І Бог узяв один народ і каже, це обраний народ. І дві тисячі років Бог показує, як працюють закони, за що приходить благословіння, за що приходить прокляття. Щоб усі могли бачити і обрати приклад. І потім Бог посилає свого Сина Ісуса. Ісус приходить і дає цю благодать, щоб усі народи стали дітьми Божими. Бог відкривається для всього світу, для всіх народів, як батько. І ми можемо тепер бачити цей наочний приклад. Тому те, що було з ізраїльським народом, це повне відображення те, що буде з народом або з державою в наш час. Амінь.